Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Любі і дорогі мої співбраття в священичому, дияконському служінні, возлюблені браття і сестри, які сьогодні так чисельно прийшли до нашого катедрального храму, щоб тут, на цьому пагорбі, разом Аксіос співати. Коли ми подивимося історію нашого спасіння, історію християнства, ця історія є драматична і водночас радісна. Ця історія є така, де завжди переплітається темрява Страсної П'ятниці із світлим Великоднім ранком. Бо коли настав Великодній ранок, здавалося, що темрява відійшла назавжди, що завжди в житті буде світло. Але продовжувалися переслідування за різних політичних епох, лилася кров християн, християнських мучеників. І щоб церква була церквою, вона потребує вірних слуг. І ніколи їх не бракувало, тому що голос Божий линув до народу, вибираючи слуг для служіння, слуг для цього ж народу. Одним з таких був святий Пантелеймон, історія життя якого сягає кінця третього століття. Хлопчина народився в погансько-християнській сім'ї, і мама, в принципі, дала йому добре виховання, щонайменше початки того виховання. Але коли вона відійшла до вічності, вплив мав його батько, який був поганином, язичником, але Божі дороги є до кінця непередбачені. І цей хлопчина зустрічає праведного старця Єрмолая, який пояснює йому про християнство. І саме тоді Пантелеймон пригадує науку матері у своєму дитинстві. Він немов би пригадує собі ті перші стежки, ми б назвали такого солодкого життя, тому що у слів материнства і взагалі дитинство – це є солодкий час у житті людини. І найперше, тяжко було Пантелеймонові бути місіонерем у своїй родині. Нелегко було йому переконати батька, але згодом перед смертю батько навертається, стає християнином. А Пантелеймон отримує велику ласку лікувати недуги. Чому? Тому що був інструментом в Божих руках. Тому що Відчув той голос: «Ідіть, навчайте, хрестячи всіх і зціляйте недуги. Кладіть руки, і вони будуть здорові». Він це перепускав через своє життя, через своє серце. На щастя, тих слуг і лікарів не бракує сьогодні. Ми маємо також чудових медиків, і це є добре, щоб були святі медики. Сьогодні, як ніколи, це є дуже важливо. Бо ми бачимо, так, святі стають, монахи, священники, їх канонізують, проголошують святими, але нам треба сьогодні, як ніколи, святих медиків, святих вчителів, святих політиків, святих науковців. І ми дуже віримо, що їх не бракує у нашому суспільстві. Можливо, вони є в меншості, як свого часу Пантелеймон виступив у меншості і поніс мученицьку смерть. І його кров стала насінням для християн. Його кров стала насінням, яке народило сьогоднішній день. Цей вівторок, 9 серпня 2016 року, день, коли ми його пам'ять звершуємо. Якби не було його, не було би сьогоднішнього свята, не було би, напевно, нас на цьому Святоюрському пагорбі. Але сьогодні ми прийшли, щоб стати свідками народження ще одного слуги у Церкві Христовій. Буквально вже зовсім швидко, за декілька хвилин, ми станемо свідком народження нового священника, ще диякона Руслана, який походить з нашого народу, свого часу був вибраний з цього народу. Можна ставити питання, а чому? Для чого? Я теж часто собі ставлю питання, чому я маю тут стояти, чому я мав бути монахом, священником, зараз єпископом. <laughs> Даю вам гарантію, що є мудріший. Але відповідь віднаходжу в Євангелії Марка, де чітко сказано, Ісус вибрав тих, кого хотів. Це є основна Його умова, умова Його волі. Вибрав не лише для радості, вибрав також для терпіння, бо сам наголошує про це в євангельському слові Івана. Не дивно, що ми в часі священичого рукоположення співаємо літургійно цей тропар до мучеників, бо служіння священника – це є також знак певного мучеництва, не лише для гарного відео, для фотографій, як то гарно водять довкола престолу, воно таким є, тому що це є свідоцтво з дня на день. Це не є професія, а це є служіння, яке не обмежене часом, яке не обмежено годинами праці в кабінеті, в робочому офісі. Це є постійне служіння.
Церква сьогодні посилає свого слугу на роздоріжжя світу. Сьогодні церква дякує землі Старого Яричева за цього сина. Церква сьогодні дякує цій родині, яка подарувала йому земне життя. Церква сьогодні тут, на святому Святоюрському пагорбі, дякує хресним батькам, які свого часу мали відвагу в його імені відректися від зла і раз назавжди з'єднатися з Христом. І разом з вами ми святкуємо сьогодні цей день. День, що дав нам Господь. День свята, який дає нам церква. Сьогодні він є взятий з народу і післаний найперше до вас. Вже сьогодні він, як священник, прибуде до Старого Яричева. І дуже велике прохання: прийміть його. Прийміть його щиро, радо, бо Назарет, тобто рідна земля Ісуса, частково прийняла, а частково ні. Ви прийміть його. Тому що він не йде як людина, він же прийшов як священник своєю благовістю, своїм словом до вас. Він прийшов, щоб там, в тій громаді, відслужити першу свою літургію, уділити вам благословення. Прийміть його. Не будьте тим Єрусалимом, над яким не раз плакав Ісус. Прийміть це благословення, бо воно тоді дасть плоди у вашому житті. Дуже тяжко є бути місіонерем у власній родині. І прикладом для цього є святий Пантелеймон, який багато терпів, багато страждав, але він досягнув свого, тому що він був лише інструментом у Божих руках. Тому хочемо разом занести сьогодні молитву, молитву вдячності за дар церкви, за дар мучеництва, за дар святих, за дар святого Пантелеймона, за дар життя Руслана. І хочемо разом супроводжувати його на дорозі цього його священичого служіння, бо він є слугою 21 століття, слугою для нас, якого посилає Ісус Христос. Амінь.